Направлення на лікування за кордон перелік пацієнтів розширено. Житло стане ще доступнішим. Чергові три довгобуди передано у власність пайовикам. Восьмигранна стела і зірка Давида. В Бендерах відкрили вже третій пам'ятник жертвам Голокосту. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаємо вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Нові будинки для Бендер і Дністровська. Верховна Рада передала у власність майбутніх пайовиків ще три довгобуди. А це понад сто нових квартир за доступними цінами. Програма доступного житла набирає обертів.
Цей довгобуд в Бендерах ще рік тому стояв без даху, вікон і дверей. Зараз готується прийняти перших мешканців. Роботи майже завершили, упорядковують територію. І це подарунок до Дня міста – сорок нових квартир. Будинок у Бендерах вже другий у списку завершених довгобудів. Всього в програму доступного житла увійшли десять будинків. Це ініціатива президента. Першу багатоповерхівку вже здали у столиці. Її мешканці – військовослужбовці. Тут же добудовують ще один будинок для співробітників міліції. Здати планують у листопаді. А це колишній довгобуд по Комсомольській. Наступний у списку, куди в'їдуть мешканці. У трьох будинках двісті тридцять сім нових квартир. Всього до кінця дві тисячі двадцятого здадуть понад шістсот квартир. Крім Тирасполя і Бендер, доступне житло з'явиться у Рибниці, Слободзеї і Григоріополі. Ще два будинки зводять у Дністровську. Сьогодні Верховна Рада передала їх у власність житлово-будівельних кооперативів.
Там два дома в центре города, которые когда-то строила Молдавская
Там, в центрі міста, два будинки, які колись будувала Молдавська ГРЕС. Вони підвищеної комфортності. Зараз стоять як недобуди, а завдяки ініціативі президента, завдяки програмі «Доступне житло», в якій беруть участь і пайовики, і держава, і мережеві організації, тим самим знижуючи вартість квадратних метрів, вдається вирішити комплекс питань, які не вирішувалися не рік, не два, а десятиліття.
Квартири у колишніх довгобудах будуть дешевші, ніж на ринку. За рахунок бюджету до будинків прокладуть мережі і впорядкують територію. В середньому один квадратний метр такого житла обійдеться у дві тисячі рублів.
Перелік громадян, які направляються на лікування за кордон, розширено. Таку постанову напередодні підписав голова уряду Олександр Мартинов.
Зараз держава допомагає пацієнтам з онкологією, серцево-судинними та неврологічними захворюваннями. Тепер до переліку увійшли також люди, які потребують ендопротезування тазостегнового суглоба. У списку на сьогодні більше семисот п'ятдесяти чоловік.
С две тысячи четырнадцатого года пациенты с патологией тазобедренных суставов есть ряд медицинских процедур, оперативных вмешательств, ряд лечебных мероприятий, которые, к сожалению, на территории Молдавской Республики по тем или иным причинам не могут оказываться.
З чотирнадцятого року пацієнтам з патологією кульшових суглобів перестали проводити ендопротезування за межами республіки. Було прийнято рішення, що цю програму необхідно відновити. Це незважаючи на те, що з наступного року на території ер ка ел у травматологічному відділенні будуть створені умови для заміни кульшових суглобів.
Существует, ну, долгое время уже существует программа, которая
Ще одна категорія – діти і підлітки. Тепер на лікування за кордон будуть направляти пацієнтів до вісімнадцяти років. Тобто вікова планка стала вищою, а значить, пройти медобстеження або лікування зможуть більше громадян. Процедури при цьому безкоштовні. Всі витрати держава бере на себе.
В Кам'янському районі стартував відбірковий етап республіканського турніру «Шкіряний м'яч». За путівки до фінального туру боролися шістнадцять команд у трьох вікових групах. Боротьба була гарячою. Шлях у великий футбол починається тут. На міському стадіоні «Октомбрія» протягом трьох днів змагалися понад триста учасників з одинадцяти шкіл району. Бутси, гетри, форма і м'яч – все як у великому спорті. Для більшості юних футболістів такий турнір в їх житті перший, але за перемогу билися всерйоз у всіх вікових групах.
Играть в футбол мы любим каждый.
Грати в футбол ми любимо усі, але в школі граємо рідко. У нас такої можливості майже немає. Дуже добре, що з'явився такий турнір. Тут ми можемо і позмагатися, і знайти нових друзів.
Микита Борч, на відміну від багатьох ровесників, футбольним м'ячем володіє майстерно. Може і поворотом пробити як слід, і точну передачу віддати. Каже, в міській спортивній школі тренується п'ять років, встиг навіть поіграти за місцеву команду «Круїз». У його спортивній кар'єрі вже близько ста забитих м'ячів.
Футбол мне дает радость, мне нравится.
Футбол дає мені радість, мені подобається цим займатися. Це мій улюблений вид спорту. Я отримую і задоволення, і розвиваюся фізично.
Футбол – це загартування не тільки тіла, а й характеру. Плюс дисципліна. Жодна команда не може існувати без неї. Вона лежить в основі колективу, що ставить перед собою серйозні цілі, спрямовані на перемогу.
В республіканському фінальному турнірі честь району захищатимуть чотири команди. Одна з них – дівчача. Випробування серйозне. Юним футболістам належить зіграти з найсильнішими командами з усієї республіки. Ближчим до спорту незабаром стане Первомайськ. Ось уже кілька місяців у селищі будується мініфутбольне поле. Скоро тут з'явиться штучне покриття. Усі роботи ведуть коштом районного бюджету, муніципальних програм і спонсорів.
Хотим превратить данный спортивный стадион не просто в стадион футбольный, а сделать его спортивным комплексом.
Хочемо перетворити цей стадіон у справжній спортивний комплекс. Тут є і баскетбольний майданчик, і волейбольний. Ось зараз з'являться два міні-футбольних поля.
Подтверждением тому это баскетбольную площадку, которую мы построили, волейбольную площадку.
Одне з них зі штучним покриттям. Протягом жовтня тут буде зроблено освітлення, горітимуть ліхтарі скрізь і навіть на трибунах.
Вот сейчас два э, мини-футбольных поля, один на друг.
Футбол в селищі популярний, говорить голова. Є в Первомайської свої команди, причому кілька різного віку. В минулому році тут відремонтували місцевий стадіон, трибуни, бігові доріжки, роздягальні та душові.
До кінця місяця тут же встановлять майданчик для воркаута. Ще в Первомайську планують побудувати тенісний корт і тир.
Слободзея. Практично усе місто тягнеться вздовж Дністра. Перша точка маршруту – пляж. У сезон відмінне місце для відпочинку. Коли прохолодно, можна просто відпочити від міської суєти. Далі вздовж Дністра на околиці міста розташований ось такий дитячо-юнацький центр. Тут відпочинок для справжніх спортсменів, міні-футбольне поле, майданчик для воркаута, а ще окремі зони для туристів.
У нас есть место, где можно
У нас є місце, де можна відпочити, не просто активно позайматися, але й відпочити. Тут можна переночувати. З Молдови приїжджають люди, з Бендер, Тирасполя. Були навіть іноземці, вони у захваті. Ми їм порекомендували пройтися берегом Дністра, тому що у нас дійсно гарні місця.
Ще один спортивний центр тяжіння – центральний стадіон. Два роки тому його відреставрували. Тепер тут проводять змагання. Храм Архангела Михаїла – історичне надбання міста. Унікальна і сама будівля, архітектура у вигляді хреста. тридцять років тому під час реконструкції у старому фундаменті знайшли пляшку з посланням. У ньому дата заснування церкви – тисяча вісімсот четвертий рік.
Перестроена церковь сия.
Збудована церква ця на честь і пам'ять архістратига Михаїла при благочестивому імператорі Миколі Миколайовичу.
Атракціони, лабіринти, каруселі, територія поділена на зони для гри у мініфутбол, теніс і бадмінтон. Колись це був пустир, сьогодні – сучасний дитячий майданчик. Відкрили минулої осені, відтоді це містечко не пустує жодного дня. Ну і куди ж без головної визначної пам'ятки міста? Аркадний комплекс – саме серце Слободзеї. У будь-який час доби тут багатолюдно, але особлива атмосфера ввечері, коли площу освітлюють вісімсот аркових ламп.
Арки – это как бы одна из архитектурных
Арка – це одна з архітектурних форм, яка використовувалася і в старовину, в період розвитку різних стилів, наприклад, бароко. Тому ми задумалися і вирішили використовувати ці арки як архітектурний символ.
Отже, Слободзея запрошує. Місць, які варто побачити, насправді набагато більше. Але наші топ п'ять, сподіваємося, стануть обов'язковими для відвідування.
Непідвладне забуттю. На єврейському кладовищі Бендер відкрито монумент в пам'ять про єврейських дітей, безвинно загиблих від рук німецько-фашистських загарбників в сорок першому — сорок другому роках. У місті це вже третій пам'ятник жертвам Голокосту.
Восьмигранний стовп, увінчаний зіркою Давида – ще один символ нескінченої пам'яті у Бендерах. Під час Великої Вітчизняної у місті було страчено більше двох тисяч євреїв, серед яких чимало дітей. Історикам відомо про три місця масових розстрілів – це рови поруч з Бендерською фортецею та поряд з єврейським кладовищем, де було знищено майже дві тисячі євреїв. Ще понад триста розстріляли і скинули у воду біля судноремонтних майстерень.
Невозможно представить ужас того ребенка.
Неможливо уявити жах дитини, яка стояла на краю розстрільної ями. Цей пам'ятник як нагадування всім, хто сьогодні живе, політикам, що ніякі геополітичні інтереси, ніщо не може бути дорожче за щастя наших дітей.
В нашій республіці особливо шанують пам'ять усіх загиблих, і в той час, коли в інших країнах зносять пам'ятники на честь полеглих солдатів, в Придністров'ї їх не тільки відновлюють, а й відкривають нові.
Хочу поблагодарить тоже искренне.
Я хочу подякувати тим, у кого народилася ця ідея, тому що це історичний факт. Усім, хто відгукнувся, хто надав допомогу, усім, хто був поруч, щоб ніколи не повторилися жахи війни.
Єва Задоріна, уродженка Бендер, зараз живе у Москві. Каже, такого меморіалу не бачила ніде.
Много лет здесь прожила, здесь похоронены мои.
Багато років тут прожила, тут поховані мої батьки. Нехай вічна пам'ять буде цим людям загиблим, щоб ми їх згадували і завжди думали про них, щоб не було війни, щоб був мир у всьому світі і чисте небо, щоб наші діти, внуки, правнуки жили в мирі, щоб був повний достаток у наших дітей і у всіх людей, міцного всім здоров'я.
Новий пам'ятник став третім монументом у місті, присвяченим загиблим і полеглим євреям. Автор проекту Олександр Соборов. На барельєфі трагічні моменти загибелі дітей.
Мы, бендерчане, воспитываем нашу молодежь и привлекаем внимание именно к памяти тому, и благотворительной памяти.
Ми, бендерчани, виховуємо нашу молодь в пошані до пам'яті жертв Голокосту, дітей війни, усіх загиблих.
Это наш ответ.
Сьогодні з вас тут багато дітей війни, які перенесли усі її тяготи.
Памятник жертвам Холокоста, памятник воинам Красной Армии, Советской Армии, бендерчан, погибших в годы войны, еврейской национальности.
Спасибі, що ви вижили, ви побачили велику перемогу, а зараз розповідаєте про ті події новим поколінням.
И сегодня памятник.
Пам'ять полеглих від рук фашистів шанували хвилиною мовчання, прозвучала і поминальна молитва, а після до меморіалу безвинно загиблих єврейських дітей поклали живі квіти.
Ви не знаєте, як провести вихідні дні? Ми вам допоможемо в цьому, адже фонтанний комплекс знову запрошує на свою традиційну культурну програму. Приурочена вона цієї суботи до професійного свята педагогів Дня вчителя. На вас чекають запальні виступи творчих колективів столиці.
Программа будет очень зажигательной. Поздравим всех педагогов с их профессиональным праздником.
Програма буде дуже запальна. Привітаємо усіх педагогів з професійним святом.
А, Образцовый вокальный коллектив «Дарование», образцовый вокальный коллектив а, «Друзья» нам подарят хорошее настроение.
Зразкові вокальні колективи «Дарування» і «Друзі», а також солісти Палацу дитячо-юнацької творчості нам подарують хороший настрій.
А вже в неділю у вас з'явиться можливість познайомитися з козацькою творчістю. Естафету музичних вечорів біля столичного фонтану приймуть колективи Чорноморського козачого війська. Так що приходьте, не пошкодуєте.
Багатими на святкові події ці вихідні будуть і в Бендерах. Місто відзначає свій шістсот одинадцятий день народження. Найгучніший молодіжний захід – флешмоб «Яскраві люди». У масовій ході візьмуть участь майже тисяча бендерських школярів, які пройдуть від вулиці Суворова і до Бендерської фортеці. Центром свята шостого жовтня стане фортеця. Там оживуть міські легенди та історичні персонажі, а в Олександро-Невському парку створять зону екстриму. Тільки уявіть, над фортецею можна буде пролетіти. Як саме, організатори поки що не кажуть, так що, можливо, ядро барона Мюнхгаузена знадобиться. До речі, про Мюнхгаузена. В цей день місцеві кухарі готуватимуть за його рецептами. Обіцяють також національні подвір'я і кафе під відкритим небом. А ось замість традиційного пирога на цей раз корисний фруктовий десерт.
У нас будет яблочный лев.
У нас буде яблучний лев.
В гербе нашего города есть лев.
У гербі нашого міста є лев. Це прототип Карла дванадцятого, який після поразки під Полтавою смиренно лежить на килимку, а під над ним герб Російської імперії.
Это прототип Карла двенадцатого, который после поражения под Полтавой смирно лежит на коврике, под, над ним герб Российской империи.
Ми взяли за основу цього лева, і весь цей лев буде складатися з яблук.
Так вот, мы взяли за основу этого льва, и весь этот лев будет состоять из яблок.
Усі бажаючі зможуть підійти і з'їсти, а кількість яблук шістсот одинадцять за датою нашого міста.
Любой желающий сможет подойти и съесть. А количество яблок шестьсот одиннадцать по дате нашего.
А ще на гостей чекають пісні, танці, піротехнічне шоу, дискотека і салют. Вечір буде по-справжньому спекотним. Отже, неділя, шосте жовтня, Бендерська фортеця, парк Олександра Невського і велике свято до Дня міста. Початок о третій годині дня. Приходьте, таке не можна пропустити. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.